Повномасштабна агресія Росії у лютому минулого року почала відлік нового часу. Вона почала нове століття до певної міри так, як нове століття двадцяте почалося після Першої світової війни, а не в хронометричному розумінні цього часу. Сьогодні руїни Бахмуту, уламки ракет на Подолі, Маріуполь зруйнований – це є, власне, уламки того світопорядку, який е, ми вибудували після завершення холодної війни. Завершення холодної війни, яке ми на Заході погодились, а в Кремлі після початку двадцять першого століття Путін вирішив зруйнувати. Правила, які були закладені в основу цього світопорядку, які покладали кінець насправді буферним і сірим зонам і відкривали цю тюрму народів на сході Європи, було зараз зруйновано. Та ж сама країна-агресор Росія, і ми це маємо чітко усвідомлювати, погодилася в Стамбульській декларації дев'яносто першого року на те, що суверенні держави, такі як Україна, Молдова, Грузія, Польща та інші, можуть обирати військово-політичні союзи. Ми жили до цього повномасштабного вторгнення, на жаль, в ілюзії, і особливо ця ілюзія панувала на Заході, те, що називалося спільним простором, shared neighborhood в європейській політиці. Росія вважалася стратегічним партнером, але е, коли до влади в Росії прийшли служби безпеки, в, у, спільно з криміналітетом, ми, вони зруйнували цей порядок, і зараз відбувається реванш за холодну війну. Зараз він відбувається. Ми дійсно стоїмо над прірвою і невідомо, невідомо сьогодні, чи ця агресія, яка є глобальним шоком, дасть можливість переформатувати світовий порядок. В умовах, коли Росія є занепадаючою країною, вона лютує з цього приводу, а Китай хоче вибудувати і виробити своє місце під сонцем. Ми не, а США і, і Європейський Союз до певної міри, мірою є країнами, які хочуть зберегти статус-кво, якого не існує. Ми дуже в складних умовах, і ми не знаємо, чи ми знайдемо рішення цим викликам. А ці виклики, вони стосуються всіх сфер життя. Це виклик безпековий, це виклик демократичний, коли популізм і корозія інституцій роз'їдає довіру, а, і відбувається розшарування суспільств. Це виклик технологічний, коли цифрові технології, штучний інтелект будуть зрушувати е, е, Робочі місця. Це виклик кліматичний, коли продовольча криза буде та кліматичні зміни будуть заставляти маси людей рухатись в інші місця. Це виклик енергетичний, коли йде переорієнтація світового ринку від е, е, викопних джерел е, палива і до нових технологій. Це виклик економічний, тому що все, що ми збудували на сьогодні, базувалося на верховенстві права. І ціна транзакцій зараз буде дуже висока, тому що його немає. Росія порушила понад чотириста міжнародних угод, напавши на Україну. Ну і нарешті ця агресія проти України, яка такого типу війни ще не було в світі. Це ядерна держава воює проти держави, яка віддала ядерну зброю. Це заборона від наших західних партнерів на ураження території агресора. І це надзвичайно високотехнологічна війна дронів, про яку, яку ми зараз переживаємо в сховищах, яку ми в укриттях кожного дня відчуваємо на своїй шкірі. Філософи кажуть, що життя потрібно проживати, дивлячись уперед, проте зрозуміти його можна, тільки обернувшись назад. Ми зараз у вирі якогось торнадо, і насправді часу на рефлексію є дуже мало. І вам, і донорам, і українському уряду. Тому е, ми повинні зрозуміти, що Україна – це фронтир, де може бути віднайдено е, новий баланс світовий, де можуть бути спільні відповіді і спільні підходи. Але це можливо, я вважаю, лише за одної умови. Коли світ сприйме, що це не є тільки виклик України, що це не є якийсь регіональний конфлікт, що це є виклик всього вільного світу. Це шанс переформувати і підготувати нас усіх до нового століття. Але ми, я вважаю, ще не пройшли переломний момент. Як ми справляємося з цим завданням, коли я спілкуюся з західними партнерами, тими, хто формує політику щодо України? Я вважаю, що поки що досить посередньо. Звичайно, ми вперше, як Україна, як держава, не одні. З нами є партнери, які стоять пліч-опліч і е, готові з нами захищати українську незалежність. Але того, що відбувається зараз, є недостатньо. Ми фактично зламали план Путіна. Він говорив, я вважаю, правду, спеціальної військової операції, але Путін вже перейшов на другий план, план війни, мобілізації свого суспільства, економіки на цю війну. І тому, безумовно, Європейський Союз, який виділив через Європейський інструмент миру два з половиною мільярди доларів на закупівлю зброї для України, це безпрецедентно. Але в порядку, скажімо, тих викликів, які стоять перед нашою державою і Європою, це дуже і дуже невеликі кошти. Єдність Заходу дуже важлива, але вона недостатня, тому що нам бракує механізмів Якими ми можемо використовувати сьогодні. Ми використовуємо те, що в нас було в минулому столітті для мирного часу, для того, щоб е, перемогти у війні. Україна, безумовно, струсонула весь світ, і світ нам допомагає тільки і тільки тому, що ми самі допомагаємо собі. Нам, е, і, і коли перші вибухи були в Києві, е, до мене позвонив журналіст бі бі сі і сказав: «This is the end of Ukraine», це кінець України. Я йому сказала: «This is the beginning of the end of Putin». Він думав, він, у нас немає спільної мови з цією людиною, тому що він не розумів, про що я говорю. Але це і є ця фундаментальна рамка, яка досі до певної міри формує трудність у тому, щоб ми з західними партнерами знайшли спільну мову. Зрушення є. Зараз вони більше і більше вірять, що ми можемо перемогти і вистояти. Але чи вірять вони, що можна покласти кінець імперському реваншистському режиму Путіна? Я думаю, що ні, ще не до кінця. Безумовно, що нам вдалося почати, скажімо, відкривати ці ментальні горизонти Заходу. Тому що, е, з одного боку, завдяки лідерству президента Зеленського, який зміг зосередити увагу на Україні, якому довіряють не тільки політики, а й пересічні громадяни Британії, Парижу, Берліну, вони подивовані е, мужністю е, президента та його команди. Тому що Україна бореться, як цей Давид з Голіафом, або, може, як в українській казці Котигорошко з цим змієм. Ми не боїмося цього змія. Але саме основне, як сказали вже представники переді мною, тому що ви є сила тої України, яка дуже по-дорослому почала брати ініціативу і ризикувати. Тому я хочу, щоб ми всі подякували зараз голосно одне одному за те, що ми відстояли Україну в цій першій, в цьому першому етапі боротьби. Мене дуже часто питають на Заході, як це все закінчиться. Я не можу чітко дати відповідь, як це все закінчиться. Тому мені дуже часто допомагають слова Вацлава Гавела, який сказав, що є велика різниця між оптимізмом і надією. Оптиміст – це той, хто вірить, що все буде добре і все закінчиться добре. Людина, яка має надію, знає, що певні речі потрібно робити, незалежно від того, як це все закінчиться. Ця війна – це єдина справедлива війна. Це є, тут зрозуміло, хто є жертва, хто є агресія. І тому, коли я знаю, багато громадських активістів їздить на Захід і спілкується з партнерами, мені здається, що є розуміння, що потрібно сьогодні робити. Безумовно, це постачання зброї і повного спектру зброї. Безумовно, це вступ до Європейського Союзу і відкриття Шляху до вступу в НАТО, це санкції, які зроблять зашморг на військово-промисловому комплексі Росії, це надання швидкої фінансової допомоги українському тилу для того, щоб наші компанії, підприємства, міста, громадські організації могли забезпечити в першу чергу гідність і е, е, роботу українцям, які зараз в тилу працюють на перемогу. Це забезпечення справедливості і покарання за злочину проти миру та воєнні злочини. І Україна повинна засудити це не одна, це має бути створений міжнародний спеціальний трибунал. І що найголовніше, і є одною з тем цього форуму, це закладання системи управління відновлення. Це є один з наймасштабніших модернізаційних проєктів майбутнього цього нового століття. І він може таким бути, якщо Україна дійсно змінить інституції, зможе вирівняти розвиток регіонів, які дуже по-різному вражені війною, і суттєво підніме якість людського капіталу, людського розвитку, освіти, медицини, захисту прав людини, справедливості. Наше завдання – виграти війну, вирвати Україну з пастки неефективного управління, не, нечистої економіки, слабких інституцій і вирвати її з простору цього брутального насильства, яке тхне зі сходу, яке вбиває наших людей кожного дня. Дуже залежить від того, як ви підготуєтеся до цього процесу. Є надзвичайна енергія і відданість, але на відданості і оптимізмі неможливо цей процес довести до успіху. Тому в Лондоні Chatham House теж приймає багато громадських активістів на своєму майданчику для того, щоб, власне, закласти рамку цього процесу. Виклики перед вами тут, в Україні, мені здається, найперше – це розширити бачення відновлення від просто відбудови фізичної інфраструктури до відновлення людського капіталу. Це розуміння взагалі, як ця війна вплинула на суспільство. Адже ми зараз не маємо достатньо інформації, даних і не можемо чітко ще усвідомити, незалежно від цих а, обрахувань руйнування інфраструктури. Ми повинні провести аналіз потреб цієї відбудови. Третє – це бачення внутрішнього процесу планування. Я думаю, що це один з найскладніших завдань, як порівняти, поєднати оцей bottom-up з, з, з центральним е, плануванням реалізації і відбору проєктів.
Відбудови. Є державна стратегія регіонального розвитку, яка буде оновлена. Я думаю, що це дуже важливий документ, бо він має закладати якраз підвалини. А крім того, інтеграція України до Європейського Союзу, який має European Cohesion Policy, що є, інсти-, є власне ключовою інститу-, інвестиційною політикою, який може, скажімо, Україна перебрати для е, своєї відбудови. В Україні створено вже шість фондів відновлення, якщо ви подивитесь. Фонд відновлення, трансформації економіки, гуманітарний фонд. Поки що немає чіткого розуміння, як будуть пріоритизуватись фінансові, скажімо, інвестиції через ці фонди, яка буде роль громад. І це є велике питання. В цьому питанні ви маєте проявити ініціативу, і, і ваш голос має бути чути набагато більше. Тут вже говорилось про залучення на місцях, я не хочу більше на це тратити час. Я просто хочу сказати, що ми дуже-дуже високою ціною зараз виборюємо шанс закріпитися як процвітаюча нація на європейському континенті. І знаєте, є така дуже гарна приказка про Україну, що Ukraine never misses a chance to miss a chance. Я хочу, щоб ця приказка назавжди залишилась у майбутньому і щоб ми скористалися цим шансом відбудови на сто відсотків. Життя – це низка зіткнень з майбутнім, а не сума того, що ми були в минулому. Це те, чим ми прагнемо бути. Україна знає, ким вона прагне бути: вільною, демократичною, сильною, сучасною нацією. Але дуже хочеться, щоб не російська агресія задавала тон цьому новому часу і новому столітті, а саме українська перемога, перемога спільна з демократичним світом. Ми переживаємо зараз час дуже по-різному. Ці дві хвилини, коли ти добігаєш до укриття, або дві години, коли ти чекаєш в операційній на те, як пройде операція, або два дні, або більше, коли немає звістки від рідного з фронту. Важливо, щоб оце дуже різне відчуття часу в бомбосховищах, в окопах, поранених, переселенцях, в порівнянні з тими європейцями, які живуть в Токіо, я перепрошую, в Парижі чи Токіо, не завадили нам спільно, демократичному світу, синхронізувати годинники і рухатися вперед в одному напрямку з одною швидкістю. Тому що ми ще насправді не до кінця синхронізували цей новий час зі своїми спільними партнерами. Ви творите своїми діями, своєю стійкістю, креативом, відвагою цей шанс на спільний час. І ви відповід-, від-, даєте відповідь, що таке українська перемога. Це особисто мені і багатьом, кого я зустрічаю, додає дуже багато наснаги. І тому я бажаю вам тримати Цей рівень енергії, і хочу побажати вам успішної роботи. Слава Україні!
Героям слава!